Перший ювілей, 10-ту річницю існування в окремому батальйоні зв'язку тилу відзначили днем відкритих дверей. Усі, хто бажав, могли оглянути зразки техніки, якою послуговуються військові зв'язківці, а дещо навіть перевірити на справність. Малеча, зокрема, із задоволенням уявляла себе в ролі телеграфістів. Жінки та дівчата сміливо брали до рук автомат і гвинтівку, доводячи, що стріляти вміють не тільки очима. Згадали роки, коли були в армії, і представники міської та районної ради, які теж завітали на свято. Урочиста його частина відбулась під відкритим небом у польових умовах.
Кожна військова частина, вона виконує свою роль, чи то вона є великою, багаточисельною, чи невеликою, але кожна військова частина здійснює свої поставлені в мирний час це навчальні завдання, у військовий час бойові задачі. Мені надзвичайно приємно від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура привітати вас та ваш колектив з 10-ю річницею, побажати вам успіхів, добра, здоров'я, благополуччя в сім'ях.
Відзначення десятиріччя окремого батальйону зв'язку тилу традиційно ознаменувалось врученням почесних грамот, нових звань та нагрудних знаків. Згадали на святі й історію формування частини. Сформувалась вона у Житомирі 1 липня 2003 року. Першим командиром був призначений Олександр Данчук. Ті, чиє життя свого часу було пов'язане із цим батальйоном, нині висловлюють колегам свою велику вдячність.
Хочу выразить большое спасибо этому коллективу, маленькому коллективу, который выполнял и выполняет очень большие задачи. Спасибо большое, долгих лет вам еще существования.
Із 2005 року батальйон «Ювіляр» дислокується у Бердичеві. Останні 4 роки його очолює Сергій Сакал. В усіх воєнних діях, каже, військові зв'язківці були на передовій. У мирний час нерви армії шліфують свої уміння в різного роду навчаннях.
Відомі віхи за існування батальйону – це участь у командно-штабних навчаннях «Артерія 2007». Значить, батальйон розгортав тиловий пункт управління. Це були навчання, які проводились, зокрема, з тилом Збройних сил. Декілька разів батальйон участвував в розгортанні, підготовці і проведенні показових занять для випускників Академії Збройних сил України. Розгортали робочі місця, розгортали абонентську мережу. Потім, як казали попередники мої, була дуже велика віха, це переміщення батальйону з міста Житомир до міста Бердичів, де зараз ми дислокуємося. Ну і немаловажна віха було це Реорганізація батальйону.
З іконою святого Георгія та вітальною листівкою завітав до батальйону командир 26-ї артбригади Андрій Маліновський.
Прийміть від мене особисто, як начальника гарнізону, як командира бригади і від особового складу 26-ї Бердичівської артилерійської бригади щирі привітання, побажати міцного здоров'я, добробуту, сімейного благополуччя.
А ще представники артилерійської бригади привітали колег творчими номерами. Також своє мистецтво присутнім подарували вихованці гуртків гарнізонного будинку офіцерів.